Так, на сьогодні е, багато запитань, хто чим користується, е, яким ножем або виделкою. Хочу зняти коротеньке відео для початківців або кому цікаво обзор на електроніж. Е, ось е, електроніж на дванадцять вольт, сімдесят ватт. Е, довжина двісті сімдесят міліметрів. Я їм вже користувався. Зараз я покажу, як він виглядає без упаковки, скажімо. В комплекті з ним е, люди користуються або, скажімо так, саморобними пристроями, або ось таким, який можна придбати. Це перетворювач двісті двадцять на дванадцять вольт. Е, я його зробив крокодили, щоб вони був добрий контакт, не відмикався. Це я вже сам доробив такі шайби, гайки. Е, чому так? Е, тому що ніж на гарантії, е, щоб не пропала гарантія, я зробив так. Е, після гарантійного обслуговування ці крокодили будуть прибиратися, будуть робитися клеми на ці провода, будуть накладуватись зверху і прижиматись так само гайкою. Так, е, плюси цього ножа: він легенький, гострий, добре справляється зі своєю роботою. Я, до речі, е, виделкою не користуюся. Багато хто користується ще допоміжною виделкою. Я обходжусь без виделки. Добре дістаюсь до усіх місць, скажімо так, де треба відкрити рамочку. Мені дуже подобається. Але цей ніж, ну, я б сказав би, до, до вуликів тридцять п'ятдесят, потім його не вистачає. Коли м, хочеться максимально все зробити швидко, він не вспіває е, прогрітися. Е, в такому випадку е, в мене на допомогу є ніж ще один, але про нього в іншому відео я зроблю обзор. Е, він на двісті двадцять вольт. Але ну, плюси і мінуси його в наступному відео. Так, ще можна скористатися ось такою штукою. Це блок живлення. Це блок живлення е, від комп'ютера. Це в кого, е, хто збирається його купити для е, цих цілей, е, немає сенсу витрачати кошти, бо за такі кошти є ось уже готовий.
Але у кого є старий комп'ютер неробочий, але блок живлення працює, можна легко переробити. З такого блок живлення зробити ось такий, щоб він працював.